У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на конкурс до ста сімдесятип'ятиріччя з дня народження Тараса Shevchenko львів'янин Роман Петрук подав незвичний, глибокий за задумом проєкт оформлення останнього шляху Кобзаря. Проєкт мав демонструвати нащадкам світу свободу шевченківського духу, для якого не існує ані перепон, ані кордонів. Пояснюючи задум, скульптор акцентував: як сонце котиться по світу і зігріває усіх, так і Shevchenko слова мають зігрівати усіх українців, які подалися шукати долі у цей широкий світ. Щоправда, до кінця проєкт так і не було реалізовано. І з одного боку, ця ситуація типова, як для історії, що пов'язана з непересічною постаттю і процесом формування національної свідомості. З іншого, вона майже детективна, з огляду на події, що розгорнулися навколо проєкту двадцять років по тому.
Українці, любите детективи? Я вам розкажу один. Тим більше, що народ шукає в генії себе. І цей унікальний детектив, мало кому відомий, він стосується нашого генія Shevchenko. Але про все по порядку.
Ще у день смерті Тараса його друзі, художник Григорій Честахівський і брати-літератори Лазаревські, вирішили виконати волю поета і поховати його на Вкраїні милій. Саме вони звернулись до петербурзького військового генерал-губернатора з проханням видати дозвіл на перевезення тіла Shevchenko з Петербурга в Україну. У квітні необхідні папери було підписано. Свідки згадували, після десятиденної подорожі під вечір наблизились до Микільської слобідки. Перед мостом коней було випряжено, і студенти повезли дроги з домовиною в руках.
Тим часом, куди її везти і де Тараса будуть ховати, ніхто не знав. Названий брат поета вирішив було питання про похорон на Щекавицькому кладовищі, але ще по дорозі від Ланцюгового мосту виникла з цього приводу суперечка. І домовину вирішено було поставити у першій по дорозі церкві Різдва Христова на Подолі.
Море скрізь битий шлях, скрізь золото слава.
Бо Ти си воскресіння, життя й упокоєння, спочила раба Твого, приснопам'ятного Тараса, Христе Боже наш, і Тобі славу зсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Поет мріяв поселитися на одній із Канівських гір. Хоча ніякого заповіту, ані письмового, ані словесного, про місце свого поховання Тарас Григорович не залишав. І думки його друзів про поховання тіла померлого біля Канева, де поет збирався будувати собі хату, ґрунтувалися лише на поетичному заповіті. дев'ятнадцятого травня домовину на руках перенесли на пароплав Кременчук. Той стояв біля теперішнього мосту метро. І це була остання ніч Кобзаря у святім Києві Великім.
Виявляється, що ще в радянську Україну на набережній Дніпра було встановлено пам'ятник. Ідея його належала Роману Петруку. Я, як і ви, нічого про нього не знала. І не знала, хто такий Роман Петрук. Єдине, що я знала, що з цього місця пароплав Кременчук з тілом Shevchenko пішов до Канева. І все.
Ідея монументу правду Шевченкового слова базувалася на кількох складових, які разом добре доповнювали одна одну. Перша – Кобзар-лірник, образ воїна, що воює словом. Кобзар мав стояти у Моринцях, рідному селі українського генія, звідки він ніби виходив, аби далі мандрувати світом. Його копії планували встановити у тих країнах, де мешкають найбільші українські громади.
Друга складова – верстові стовпи. Вони мали бути виконані з вапняку на зразок козацьких сонцехрестів. У центрі герми кругла бронзова вставка, на якій позначено кілометраж від пункту встановлення знаку до батьківщини Тараса Shevchenko.
На сонці правду мало бути написано: від Мельбурна до Моринців, від Мюнхена, вільний університет, до Моринців, від Парижу до Моринців, від Буенос-Айреса до Моринців, від Чикаго, від Торонто до Моринців. Стільки-то кілометрів.
Як писала тоді газета «Радянська Україна», широкомасштабний задум скульптора міг би єднати з Україною країни і континенти. Знаки-символи Шевченкового слова мали розійтися по усіх світових центрах шевченкознавства, по усіх куточках землі, так чи інакше пов'язаних з долею Великого Кобзаря. Проте проект не вийшов навіть на терени Ес Ен Де.
Не просто не вийшло, не вийшов за межі, а ще й був якийсь спротив тих злоначинаючих сил. Пан Роман сказав, що його глиняну модель розбили ще тоді.
Унікальний вапняковий кар'єр Демня, тридцять кілометрів від Львова. Саме з такого матеріалу колись тесали козацькі сонцехрести. З нього побудована площа ринок у Львові. Для задуму Романа Петрука білосніжний вапняк, що має здатність часом темніти, відкриваючи фактуру природнього матеріалу, підходив якнайкраще. Щоправда, була одна проблема. Кар'єр, що експлуатувався тисячоліттями, вичерпався. Проте камнотес з діда-прадіда Степан Одноріг знайшов спосіб пробратися на велику глибину, з якої дістали наймасивнішу брилу для київського знаку.
Є така Україна, що це глибоко закультурена, глибоко інтелектуальна нація, дуже скромна, але е, дуже висока в своїх прагненнях. І так було завжди. І тому це треба було зробити через Shevchenko, безумовно, бо Shevchenko наш геній, в його поезії закодована національна ідея і вся історія України викладена.
Такі сонцехрести встановили у селі Демня, звідки, за словами автора проєкту, викотилося перше сонце Шевченківської правди, Львові, Києві і Трускавці. Один з верстових стовпів мав з'явитися у Нагуєвичах на батьківщині Івана Франка, підкресливши таким чином духовний зв'язок великих синів України. Проте так і не з'явився. Як не з'явився і на Арбаті у Москві, на місці зруйнованої у тридцяті роки Тихонівської церкви, де домовина з тілом Shevchenko ночувала по дорозі із Санкт-Петербургу до Києва.
Адреса Шевченківського Сонце Христа у Києві визначилася сама собою. Верстового стовпа встановили на набережному шосе у двостах метрах від мосту метро. На тому самому місці, де у тисяча вісімсот шістдесят першому році стояв пароплав Кременчук. І головне, на кожному верстовому стовпі викарбувані рядки різних поезій Shevchenko, які ретельно і виважено добирала дружина скульптора пані Наталя Петрук.
Ну, давайте згадаємо ті поезії, які й сьогодні звучать надзвичайно актуально Shevchenko. Вони звучать актуально не лише для України. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Або, ну, для українців дуже важливо, свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Києву дістався третій варіант Шевченківської молитви, написаний у Санкт-Петербурзі двадцять сьомого травня тисяча вісімсот шістдесятого року.
Ця поезія – це поезія триптих. Називається молитва. І вона є молитвою, зверненням до Бога. Вона складається із трьох частин. Ну, завершальна частина випала київському сонцю правди. І там написано: «Зло начинаючих спини, у пута кутії не куй, склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим руками покажи і поможи, святую силу не спошли. А чистих серцем», знак запитання, я перепрошую, себе перебиваю сама, але там є знак запитання, на який хай громада зверне увагу. З ким Господь Бог розмовляє, чи Shevchenko з Богом, чи Господь Бог до Shevchenko звертається, а що робити з чистим серцем?
Коло їх постави ангели свої і чистоту їх соблюди, а всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
Ну чим не заповіт Shevchenko, голосом Shevchenko від України всьому світові.
Саме цей варіант молитви і викарбували на гермі біля мосту метро. Єдиному місці у Києві, де поезію Shevchenko можна прочитати просто неба. Член Ліги екскурсоводів Києва Тетяна Володимирівна Нечай до пам'ятного знаку на набережній Дніпра приводила екскурсантів неодноразово. У березні дві тисячі четвертого року якраз відзначали дату – сто дев'яносторіччя з дня народження Тараса Shevchenko.
Коли я побачила пам'ятник звалений в дві тисячі четвертому році, які, якраз в Шевченківські дні, мені було страшенно соромно. Мені було соромно за те, що він лежить звалений. Тому що батьки і діти прийшли з квітами і хотіли їх покласти на постамент, а там лежав пакетик одноразовий чаю використаний і клешня раку. А пам'ятник, сонце саме лежало звалене. І батьки сказали вчителі, якось моторошно.
Аби скинути знак, була потрібна неабияка сила, що, власне, і наштовхує на думку про лихий умисел. Проте, попри неодноразові звертання до прокуратури та міліції, у порушенні карної справи було відмовлено. Через кілька днів після тієї злощасної екскурсії Ліга екскурсоводів Києва надіслала колективного листа із тридцятьма двома підписами до мера з проханням розібратися у ситуації, поставити знак на місце і покарати винних. Та після того на місці знаку лишилася лише цементна пляма на плитах набережної.
От зверніть увагу, це фото дві тисячі другого року. Сонце, правда, ще не побите, отаке рівненьке, гладеньке з боку Дніпра, коли ми дивимося, і стоїть на фоні зелені круч. А дітки переписують молитву з постаменту. Вон вони, діточки.
Частини верстового стовпа швидко знайшлися. З'ясувалось, його перевезли на комбінат «Художник» Національної спілки художників України. Але що це і для чого? Проте, як з'ясувалось, не відали навіть шевченкознавці. Ліга екскурсоводів писала листи, зверталася по допомогу до ЗМІ і різних інстанцій, але чула одне. А чи стояв цей пам'ятний знак взагалі? Він же безпаспортний.
Треба було шукати автора. Я подумала, ну все, автор помер, спився, виїхав, я його ніколи не знайду. Детективно, випадково. Я взяла жовті сторінки Львова і почала телефонувати всім. Мені сказали, що автор Петрів. Петрів немає, Петрівів немає, але до подібних прізвищ я зверталась по телефону і питала, розповідала, що у нас от такий пам'ятник. І раптом один добрий чоловік, може він нас зараз слухає, він сказав, я знаю, хто автор, це Роман Петрук. І у нас у Львові стоїть такий самий пам'ятник. Раптом прийшла ідея. І я пішла в інститут геодезії і картографії.
Спільними зусиллями пам'ятний знак знайшли. Невеличку рисочку на набережному шосе біля мосту метро.
В такий вітряний весняний день я і два молодих геодезиста, і нова апаратура, яку тільки що отримав Інститут геодезії і картографії, джі пі ес, супутникова, радіонавігаційна апаратура, визначала координати місця розташування пам'ятного знаку Shevchenko, Сонця правди.
А потім науково-дослідний інститут надав офіційну відповідь, що у системі місцевих координат у межах світової геодезичної системи визначено параметри знаку Шевченківського Сонця Христа, що дешифрується на матеріалах аерофотозйомки Києва тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тепер у Тетяни Нечай був офіційний документ за підписом директора інституту, доктора технічних наук Юрія Карпінського, перший добрий знак на шляху повернення київської герми. І ще один лист Ліга екскурсоводів надіслала до Всеукраїнського фонду відтворення видатних пам'яток історико-архітектурної спадщини. Голова правління фонду, він же голова Всеукраїнської спілки краєзнавців, підказав, що пам'ятний знак, як місце панахиди по Shevchenko і жалобної процесії до пароплава Кременчук, значиться під номером триста сорок чотири другого тому зводу пам'яток. Попри вісім фактичних неточностей в останньому абзаці, цей запис став другим незаперечним доказом існування Шевченківського Сонця Христа.
От детектив. І нікого це не цікавить. От таке б стосувалось Пушкіна в нашій дружній братній Російській Федерації або Адама Міцкевича в Польщі. Ви знаєте, півтора року ми добивались, щоб пам'ятник встановили на пам'ятному історичному місці.
Вся ця історія і справді до певної міри містична, як, власне, і усе Тарасове життя. Судіть самі. Народився поет дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого, а помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Усі три варіанти молитви поет написав у травні. І через рік, саме у травні, повернувся до України, але у труні. І нарешті іще один містичний збіг. вісімнадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року тіло Shevchenko повернулося до Києва, і вісімнадцятого травня дві тисячі п'ятого року знак Сонця правди Шевченкового слова знову зайняв своє місце на набережній Дніпра.
Про те, що за пам'ятний знак стоїть на набережному шосе, і досі мало кому відомо. А отже, конче потрібно помістити поруч табличку, хоча б з невеличкою додатковою інформацією, що цей знак встановлено на місці останнього прощання з тілом Тараса Shevchenko. Тут вечора дев'ятнадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року виголошувалися прощальні промови українською, російською, польською, македонською та сербською мовами. Звідси о сьомій годині ранку двадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року пароплав Кременчук з прахом поета пішов до Канєва.
Хто злоначинаючий, хай Господь Бог вирішує. Молитва. В молитві присутнє це слово. Ну, молитва як розмова з Богом.
Так завершилася історія київської герми, верстового стовпа правди Шевченкового слова, яку вдалося відстояти. Мало того, усе це стало поштовхом для започаткованої у Києві величної традиції. Щороку дев'ятнадцятого травня єдиною громадою йти від місця панахиди по Кобзареві і згадувати Тараса незлим тихим словом. Пам'ятаючи, що немає останнього шляху Кобзаря, а є його шлях у вічність до безкінечності.